Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Зеленський каже, що Росія готує третій майдан в Україні. Вона прагне хаосу. Тобто він говорить, що Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створивши хаос у середині країни, щоб зрештою усунути його з посади. За його словами, план Москви має кодову назву «Майдан-3». І він каже, що наша розвідка має інформацію, яка також надійшла від наших партнерів. Майдан для них – це переворот, тому операція зрозуміла, чи цитує його Блумберг. Давайте подивимося, чи дійсно Росія готувала третій Майдан, щоб скинути Зеленського. Ви знаєте, тут бездіяльність. Ця карта не говорить, це пауза. Тут я не бачу. Це іде не від Росії. Неправда. І так, що хочуть нам карти сказати? Що це все неправда, тут бездіяльність, Росія нічого не готувала. Це іде від виновника торжества, тобто це іде від нього. Хтось йому щось, якийсь інсайт сказав, так? Ось, я не бачу тут Росії, тут навпаки, Росія бездіяльна, це розганяється, ось ця карта вже підтверджує, ось, розганяється на захист собі. Так він хоче себе захистити, Зеленський. Хтось йому щось ляпнув. Скоріше за все, це була якась така, знаєте, як то кажуть, пушку пустив хто-то. І так, чого злякався Зеленський? О, да, він боїться переворотів. Дуже. За себе. Тому, мої любі і дорогенькі, таке вже було. Тобто, якась ситуація повторюється. І він цього боїться. Я не знаю, я чула тільки від вас, що хотіли йти до Зеленського десь перед повномасштабним вторгненням, і він злякався. Оце може бути це воно. У нього панічний страх повтору тієї ситуації. Вибачте, він наробив вже в штани. Ну от, да.
І так, він хоче вже, знаєте, ще нічого нема. Хоча ви мені казали, що є така якась барабаш. Не буду нічого говорити, тому що я її не слухаю. Один раз побачила і не моє, це не моє, я не буду це слухати. Тим більше я бачила мільком, ось так, промайнуло, що її рекламував Єлісєєвич, чи як він там називається, той, що втік за кордон. А я його не дивлюся. Хоч і він криє владу, він все рівно лівий. І так, дивимося, чи можливий взагалі Майдан в Україні наразі? Ну, якісь дрібненькі заворушення. Людям зараз не до майданів. А ви знаєте, люди настільки зараз всю емоцію, всі енергії іде, в мене таке враження на армію. Да, ось тут і боротьба з дияволом, тобто з Росією. Тут вся енергія, абсолютно все іде, і тут люди не готові. Але тут хтось дійсно це пустив. Це, знаєте, ІПСО. От як я скажу. Це якесь ІПСО. Залякати, можливо, Зеленського. І, на жаль, я нічого, на жаль, на щастя, я не бачу тут нічого. Тобто, знаєте, це як в нього настільки великий страх, що щось може статися, що він на холодне дує. Ось це я бачу. А наразі я не бачу, щоб навіть і лідера нема. Добре подумати, немає навіть лідера, який би був, всі лідери, які дійсно, я маю на увазі тільки от дійсно повністю народ довіряє, наприклад, військовим Залужному, так? Все інше люди дуже розділені. І тут немає такого лідера, який би зробив Майдан, який би щось зробив. Ні, цього нема, і наразі я цього теж не бачу. Це іде не з Рашки, це іде з Офісу президента, щоб ви розуміли. Це іде звідти. Карти це показують. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!